Нарешті приємні новини для українців. Кабмін офіційно подав законопроєкт щодо нових виплат на дітей. На які суми можуть розраховувати мами при народженні та після, що буде з пакунком малюка, що таке пакунок школяра і які ще новинки пропонують ухвалити для українців. Дивіться вже за мить в ексклюзиві T S N U A. Кабмін офіційно подав законопроєкт щодо нових виплат на дітей. Якщо документ ухвалять і його підпише президент, кожна мама при народженні дитини буде отримувати одноразову виплату п'ятдесят тисяч гривень. При цьому нікуди не дівається і пакунок малюка. Уряд збереже його у двох варіантах – натуральна допомога або грошова компенсація в розмірі понад сім з половиною тисяч гривень. Надалі допомога по догляду за дитиною до одного року становитиме сім тисяч гривень щомісяця. Отримуватиме фінансову підтримку один із батьків, опікун, бабуся, дідусь або інший родич, що доглядає за дитиною. Також законопроєктом передбачається допомога вагітним жінкам, які не застраховані в системі соцстраху. Мінсоцполітики пропонує встановити її на рівні сім тисяч гривень щомісяця на одну дитину. Також в Україні впроваджується програма «Є-ясла». Коли дитині виповнюється один рік, батьки матимуть вибір – повернутися до роботи чи виховувати дитину до трьох років. Якщо вони оберуть перший варіант, держава щомісячно платитиме вісім тисяч гривень. У разі обрання другого варіанту за мамою або татом збережеться сплата єдиного соціального внеску аж до триріччя малюка. Крім цього, буде діяти нещодавно затверджений пакунок школяра, що передбачає п'ять тисяч гривень одноразової допомоги на кожного першокласника для купівлі усього необхідного до школи. Але наразі це законопроєкт, а остаточні суми виплат визначить Кабінет міністрів після ухвалення законопроєкту. А що ви думаєте про пропозицію Кабміну? Чи достатньо такої суми та чи мотивує це вас народжувати дітей? Діліться думками у коментарях, а щоб не пропустити нові випуски, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки.